Житейське в'язання з Валентиною. І з вами я, Валентина. Сьогодні наше відео про все, скажімо так. Покажу я вам в ньому і невеличке відео буде. Просто поговоримо, покажу вам свої дві готових роботи. І в кінці відео буде, я вам розкажу про моє знайомство з косметикою Джерелія. Дуже мені сподобалося. Забіжу наперед, я давно шукала аналог Mary Kay, якийсь крем для рук, щоб він був недорогий, приємний запах. І я сама неочікувано для себе знайшла цей аналог. Крем дуже гарний, мало потрібно його, економічний, ну про це пізніше. Ручки мої кажуть мені спасибі, не липкий, все дуже добре. І так, почнемо. Я, дівчатка, трапилося так, що я потрапила в бібліотеку. Звичайну бібліотеку нашу міську. Я хотіла спитати, ходила ксерить, мені потрібно було, і запитала, коли вже така нагода сталася, запитала за журнали. Журналів по в'язанню, на жаль, немає в нас в бібліотеці, а книгу таку ось мені вдалося дістати. Ну, тут такі, знаєте, зараз ми скажемо, а хто тут автор, не знаю, <laughs> вартість 65 гривень була. Ну, в принципі, тут нескладні малюнки, нескладні візерунки, ну, не можна показувати схеми. То, ну, різні, різні, я ще зовсім не дивилася, покажу вам отак, щоб мені не було ніяких заборон від YouTube. Просто таку книжечку я взяла, хочу з нею розібратись. Можливо, я знайду якийсь старий, добрий, забутий візеруночок і втілю його в життя в якісь речі. Так, перша моя готова робота – мітенки для подруги. Я вам тут зараз ставлю відео, якими вони були до прання. Мітенки готові, і зараз вони будуть відправлятися на прання. Я чого включилась показати їх, що вони <laughs> відрізняються. В'язала на однакових спицях, все так само, тільки мені здається, що плотність в'язання в нас може змінюватися, напевно, в залежності від доби чи від втомленості рук, то тут ніби, виходить, у мене ширше тут закриття, тут ніби вужче. Ну, не знаю, петлі всі однакові, однакова кількість, однаковий розмір спиць, то я притулила, поміряла, все нормально, десь пів сантиметра там відрізняється. Ну, після прання все буде добре. Так що зараз я відправляю їх прати, буду прати перший раз в пральній машині, а далі скажу подрузі, щоб прала їх вручну, щоб я зв'язала їх трішки ширшими, щоб меринос при пранні розкрився гарно, щоб випралася пропитка, бо ця пряжа бабінна, і заповнила всі пустоти меринос, випустив свій пушок, і щоб ці мітенки були непродуваємі і тепленькі. Так от, моя робота ця зроблена, я задоволена. І будемо йти далі. І далі по в'язальним своїм планам. Зараз іду прати і йду спати, бо в мене вже вечір. На сьогодні все. Сонечко сіло давним-давно, вже місяць на небі. І нам пора всім спати. Так, перу і відпочивати. До наступних включень. Покажу вам, що вийшло після прання. Хоп, що вийшло в нас? Дивимося. Ось така краса, ось така краса вийшла. Супер м'якесенькі, ніжні вони, теплі такі, полотно не продуватиметься. Дивіться, як гарно виглядає цей меринос. Купувала його в інтернет-магазині Фея. Звичайна така мітенка з пальчиком. Це я одні зв'язала їй такі по руці.
зв'яжу інші просто лицевою гладдю, щоб вони були вільніші. Вона так і загадувала коротенькі, щоб вони були, коротенький манжет і тут, то я так і виконала. Коса, звичайна, і спущені, витягнуті петлі. Ось так от такий візеруночок вийшов, то мені дуже подобається те, що вийшло. І друга така мітенка теж, ну, ось така краса вийшла. То задоволена я тим, що кінцевим результатом, і буде, як буде. Вже можна буде мені передати їх подрузі, бо в нас вже сьогодні похолодало, то хай тепло моїх рук зігріває її ручки. Так, такі мітенки. Далі я вам показувала, що зв'язала, напевно, в минулому відео, одну шкарпеточку на замовлення дитячу. Ось так я виконала її. Мені подобається те, що вийшло. Не блокувала, бо немає в мене блокатора. І я дов'язала другу шкарпетку. Вийшла в мене й друга шкарпетка. Ось такий гарний сірий меланж. Я вже вам говорила, що ниточка відрізняється в залежності від партії, колір, хоч і один артикул, але відрізняється. Ну, в принципі, не так критично. Але ви самі знаєте, краще брати пряжу одного. На цьому всі мої готові роботи. Показала вам це, що мені вдалося зробити. Ну, для мене це нормально. З моєю зайнятістю це нормально. Я вам не показувала, я ще трішки в'язала синові джемпер. Сантиметрів десь 20 я пров'язала тіла полотна. Там спиці номер 3, то йде повільненько. Більше нічого не в'язала на цьому тижні. Отакі в мене просунення, бо було багато-багато справ. Хочу вам, дівчатка, всім подякувати за коментарі, за те, що ми спілкуємося в коментарях, даємо одна одній поради. Це я стосовно пряжі вівчарі. Мені надійшов коментар, моя, мабуть, нова підписниця запитує, як веде себе пряжа вівчарі після прання, а саме чи не линяє. Я відповіла, що досвіду роботи в мене не було з цією пряжею в'язання. Зв'язала, в'яжу вперше і прала в пральній машині. То, на жаль, не можу сказати, чи линяє, чи ні. Прошу вас, дівчатка, може, в кого є досвід прання ручну, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вона линяє, чи ні. Я відпишу своїй підписниці, бо її цікавило це питання.
Так, ну, що ще хотіла сказати? Хочу сказати, що дуже я стараюся розмовляти українською мовою, але, щоб ви розуміли, яка в мене мова, то <laughs> можете подивитись Дашу Євтух. Вона відомий блогер, ну, в TikTok і в Instagram, то ми з одного району. Ми оце так говоримо. Як вона говорить, це вона не притворяється, це так воно у нас і є. В нашому районі так говорять, тобто балакають по-полтавськи. Ну, я стараюсь, ну, можливо, де буде проскакувати, то вже ж не звертайте уваги. Як є, так є. Житейське в'язання, то житейські такі влоги, житейські розмови, які вони є. А тепер дякую, що додивились. Можливо, комусь не буде цікаво про косметику, то дякую вам за увагу. А хто залишився, я, дівчатка, вам пропоную, я розповім про моє знайомство з українською компанією. Зараз саме час такого українського автентичного, то я довго думала, на що ж мені вибрати яку компанію після Faberlic. Пропонували мені і Choice або Білий мандарин, я так його рахую. У мене був досвід користування, ну, мені купувала я пробники, то мені сподобалося, в принципі. Але ну, чогось, ну, душа не лягла, якось не прийшов час, чи не знаю, ну якось в моєму оточенні мені попросила кума, візьми, в тебе є де взяти Джерелію. Дуже гарні тут парфумовані води і 250 гривень аромат, і гарно-гарно пахне. Візьми десь каталог. Ну, ти знаєш, ти займаєшся косметиками. І тут якраз мені запропонували стати консультантом цієї компанії. Ну, щоб не платити 35 гривень за каталог, то ми зробили замовлення і каталог прийшов. Замовляла на Укрпочту, можна на нову почту. Ну, оце такі, дівчатка, новини. Так що, хто бажає, можете теж написати мені в коментарях, я розповім, що куди приєднатись, бо я ще не знаю, я посилання не ставила, ще тільки в мене перше замовлення. Тут можна і будувати структуру, і все тут є. Ось тут аромати, ось дивіться, мені дуже подобаються їхні назви. Роксолана, Соломія. Ось гляньте, 30 мл 249 гривень. То аромати стійкі, ні на що не схожі такі. Ну, я сама не нюхала, дівчатка, не нюхала, а не, як правильно сказати, аромат, то я не можу вам сказати. Можу сказати про одне, що я вибрала, мені потрібен був догляд. Я вибрала собі догляд із серії «Розкішна».
Ось він тут у них представлений. Я замовила собі два креми. Крем нічний серії «Розкішна». Мені звернула увагу я на те, що тут в складі гіалуронова кислота і пептидний комплекс. Антивікова серія. Уже дівчаткам <laughs> 45+, 40 потрібно додавати і 35+, з 35 гіалуронову кислоту, ну вона не нашкодить і молодим, але вже після 35 обов'язково. А після 40-45 то додавати, щоб у складі кремів були пептиди. То дуже таке, дівчатка, воно пишуть, що антивікова серія засобів створена розгладжувати мімічні зморшки, а шкіру зробить пружною та еластичною. Я користуюсь тиждень, я задоволена. Мене тут що вразило було, що коли я відкрила, ось хотіла вам почитати про пептиди, можливо, хто не знає, хто цікавиться доглядом і думає, який крем вибрати, ми всі хочемо і зекономити, але щоб і на той час косметика була дієвою і ефективною. Пептид аргірелін – безпечна та м'яка альтернатива ботоксу. Не є токсином, як ботокс, фізіологічно безпечний. Унікальний пептид проти зморшок. Перший міорелаксант для зовнішнього використання. Абсолютно ослаблюючи скорочення м'язів, аргірелін усуває основну причину виникнення мімічних зморшок. Вибачаюсь, бо не взяла окулярів, але вже бігти не буду, бо дуже-дуже в мене я скована в часі. Гіалуронова кислота покращує стан шкіри. Молекули гіалуронової кислоти притягують вологу, заповняють зморшки, внаслідок чого вони стають непомітними. Шкіра стає пружною та молодою. І гексапептид 10, пептид із сильними реструктуруючими та зміцнюючими властивостями. Мені подобається те, що це косметика українська. Так от, я взяла, будемо підтримувати українського виробника, взяла нічний крем. Сподобалося ще те, що воно йде в склі, скляна баночка. І мені перше моє, я відкрила і дивлюся тут, як, знаєте, як розшарувався спочатку був цей крем. Я думаю, чи щось із ним не так. Зателефонувала своїй, вона така в нього рідкувата консистенція. Вона говорить, що ні, це в них такі Більш натуральні, менше тут консервантів, такі в них є текстури, це така і є, не хвилюйся, все нормально. Я думала, а потім думаю, може жирне буде, не буде впитуватися. У мене шкіра комбінована, то, в принципі, впиталося все гарно, не було ні липкості, такого неприємних відчуттів, не закупорювало шкіру, дуже подобалося. А потім я згадала, коли в дитинстві в мене по сусідству була дівчинка, а мама в неї працювала провізором. У нас сільська аптека була така філія районної, в якій готували різні креми і мазі. Сірчану мазь, оці, знаєте, укропну водичку, як брали, різні там сиропи з фенхелем і інше. І колись, помню, моя мама замовляла крем, то приносили такі в скляній баночці, і дійсно така текстура була, яка нібито розслоюється. Оце у мене такий нічний крем і денний, аналогічно такий, з гіалуроновою кислотою та пептидним комплексом. Два креми такі я замовила собі. Ще замовила з цієї лінійки тонік. Тонік обов'язкове, тонізування шкіри обов'язково. Ще хочу вам розповісти такий секретик, що після вмивання тонік потрібно нанести за хвилину. Не старайтеся, щоб вмилися, а потім уже тонік наносите перед тим, як спати лягати, наприклад. Якщо ви йдете робити догляд, то все було комплексно. Вмилися і зразу обробляєте тоніком і наносите крем. Дорогоцінний час не втрачайте. Це я все, дівчатка, знаю. Я довгі роки являюся консультантом краси компанії Mary Kay. Там гарне навчання, дуже подобається мені ця компанія. Я там досягла відповідного статусу, тоді це був червоний піджак, а зараз леді в червоному. Ну, такі часи в зв'язку з війною, структура у мене з людей була, люди потрішку заказують тільки для себе, продаж немає, то, в принципі, я користувалася всі ці роки косметикою, як в мене накопичувалася знижка грошова за те, що моя структура робила замовлення. І я теж, в мене, наприклад, замовлення зараз одна базова одиниця 1600 у Mary Kay, то в мене, наприклад, було таке, що і 1200 я заробила зі своєї структури, а на 400 гривень добирала собі косметику. Зараз все розпадається, структура розпадається, немає в людей коштів. Як би нам не хотілося, як би ми не звикли до якісних, не хочу нічого поганого сказати про косметику Mary Kay, вона дійсно якісна, достойна, особливо якщо вже ми такі зрілі дівчатка, то треба брати. Але я Постаралась, пошукала, шукала косметику таку, щоб в складі була гіалуронова кислота і пептиди. Я вирішила поки що зробити перерив такий. Я довикористала всі свої засоби Mary Kay. І у мене ще стався такий вибір. Зараз складно замовляти те, що ти хочеш, компанія пропонує тільки наборами. Наприклад, мене б не влаштовувало 4 креми одних взяти, або там 5 олівців. Ну, це вже нібито ось-ось налагоджується, оце за останній місяць я вам не збрешу. Можливо, вже там все налагодилося. Але справа в тім, що я користувалася вже Botanical роками. Я перейшла на чарівний набір, той, що був у нас раніше. Користувалась, 2 чи 3 в мене було набори. Перейшла на новий оцей TimeWise, рожевий чарівний набір теж добрий. Але мені тепер вже треба на щось перейти більш сильніше, того що бачу, вже воно мені ну просто зволожує, та і все. Ще я хотіла якихось більш результативних засобів додати. Я вирішила спробувати. Це не буде для шкіри критичним чимсь зміна догляду. Навіть рекомендують деякі косметологи, та не деякі, а більшість, час від часу міняти лінійки в догляду за собою. То я ввела, вирішила спробую, зроблю цей курс розкішної. Мені рекомендують, тут же ж багато серій. Дуже гарна серія з ікрою, ікра. Ну, він і коштує більші гроші. Ну, бувають скидки, чекаємо, то будемо користуватися. Я завжди починаю пробувати з меншого вікового цензу, скажімо так, косметику, і тоді підвищую далі. Ще я встигну, спочатку покористуюся від Джерелії серією «Розкішна», а потім вже буде і ікра. Так, щось я замовила ще. Ще я замовила. Мені сподобалося ще ця Джерелія фірма тим компанія, що тут, так як і у Faberlic, я Faberlic брала, мені дуже подобалось і кондиціонери для прання, і засоби для духовок і плит. Ну, такі засоби мойка, говорять. То тут теж представлено і різні засоби і для ванни, і для унітазу, будь-будь-що, будь-які для прання, і кондиціонери, оселя, плямовивідники, серія оселя, і кислородні відбілювачі, багато-багато всього різних засобів я взяла собі і для миття посуду, і БАДи тут представлені. Багато цікавого. Хто зацікавиться, то ви самі знайдете де подивитись, можна переглянути в інтернет, декоративна косметика, доглядова.
Зараз покажу блиски для губ, говорила моя кума, вона бачила і користувалася. Бачила, то недорогі. І туш. 198 гривень туш і 168, то це недорого, це нормальна ціна мас-маркета. Так що можна спробувати. Так от, я замовила собі піну для чищення ванни, кахлю та сантехніки. Оселя. Серія Оселя від Джерелія. Потрібно нанести, мабуть, цю піну на ванну, почекати. Ну, я ще не читала, збираюся, хотіла вам показати, а потім уже спробую і розкажу відгук свій. Замовила ще такий тригер-розпилювач, щоб не лить. Ну, ось такі мої покупочки. Дали мені в подарунок такий ось гарненький пакетик. Проектна сумочка для в'язання буде прозорий-прозорий. Ось такий красивезний пакетик. Так, і ще, що мене в цьому я отримала в подарунок за своє замовлення, такий крем. Вартує він 40 гривень, мабуть, вартість його. Чи ж 40 з копійками, не знаю. Дуже мені він сподобався. І з першого нанесення я якось скептично віднеслась. Ну, думаю, ну який за 40 гривень буде крем. Коли я нанесла на руки, я була приємно вражена якістю. Швидко впитався він, не залишив такої пленки. І що я замітила, що нанесла на руки, пішла там робити свої справи, помила руки і після, буває такі креми, що раз помиєш руки і тобі знову хочеться нанести крем для рук, бо руки сохнуть. Ну, тут так не сталося. Ось знайшла, дівчатка, крем для рук для сухості, від сухості та тріщин. Я стикаюся з такою проблемою. Він 77 гривень, а цей, десь я бачила в каталозі 40. Оце ці блиски, я говорю, 168, то, в принципі, це не так дорого. Можна собі придбати. Бо ви просите в коментарях, я мене такі підписники просили показати свою декоративну косметику. Ну, я зараз мінімалізувала, домазую те, що є, нових покупок не купую. Ну, в принципі, можу розказати. Користуюсь тушшю Кабаре. Зараз я подобається. Такі, переходжу на бюджетну косметику, то, в принципі, влаштовує.
Ну, не можу я його десь знайти. Десь же ж він є? Ну, десь є. Цей крем для рук, можливо, так швидко прогортала. Так що буду його замовляти і буду продавати. Бо в мене теж позалишалися клієнти, а ось він спереді, а я його шукаю. Ось так, екстракт ламінарії, зволожуючий крем для рук. Ось він. Розроблений спеціально для щоденного догляду, щоб допомогти шкірі рук залишатися м'якою, ніжною, доглянутою та здоровою. Крем для рук зволожуючий, 75 мл, 49 гривень. Якщо ви станете консультантом, то, звісно, буде знижка. Ось так. Хто бажає бути консультантом, хто бажає бути в моїй структурі, ласкаво прошу, пишіть мені в коментарі, я вам тоді дам посилання на свій інстаграм чи в Viber дам номер телефону, і ми будемо далі спілкуватися по цьому питанню, тому що це моє перше замовлення, але от із першого замовлення я задоволена цією продукцією, яку я отримала. І ще саме основне, дівчатка, що це українське. От так хочеться чогось українського. Дівчатка в коментарях дякують нам, оце останні підписники, дякують, що так пишуть приємно, що українські блогери держать стрій. От ми повинні кожні бути на своєму місці, займатися. Так само, як прийдеш заморений з роботи, чи якісь справи, чи якісь неприємності, життя така бентежна, то хочеться ввімкнути YouTube, сісти в тиші, взяти в руки своє улюблене в'язаночко і на релакс відпочити. А буває, заходиш, ну немає відео, чекаємо, чекаємо. Ну зараз так воно і є. Зараз труднощі з електрикою, з інтернетом. У нас як вимикається електрика, так у нас і інтернет, і вода, все. То при всьому бажанні роутер вимикається, і мобільний інтернет. То це мене зараз вімкнули світло, є в мене 2 годинки на все про все відзняти, змонтувати і завантажити. Це такі мої, дівчатка, справи. Буду старатися ще щось в'язати, щоб вам показати в наступному відео. Можливо, вам зніму, бо сьогодні ще планую, поки буде завантажуватися відео, планую зробити запіканку гарбузево-творожну. То вам покажу вже в наступному відео, Не рецепт, а розкажу, як робила, і розкажу, де побачила. Ну, все, дякую, що додивились до кінця, хто додивився. Дякую за підписку, за коментарі, за вподобайки. Дякую, що ви в мене є. З вами була Валентина. Миру нам та перемоги. Всім до побачення. Ось таке я вам сердечко даю, якщо навчитися його робити. Вас міцно, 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 міцно обіймаю, всім цілую, всім до побачення.